Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Маємо три чудових трактори виробника Kubota з кабінами і три різні потужності. двадцять дві сили, двісті двадцятий, це роки випуску, дев'яносто шостий крайній рік випуску, двадцять дві сили. Е, повний функціонал, U-Shift коробка з ґрунтофрезою в комплекті, в хорошому стані, е, тракторець, в хорошому стані ґрунтофреза, швидкоз'єм, рівень горизонту, ножі в дуже хорошому стані, по шинах зауважень жодних, задні нові, передні, е, ще хороші карби. Е, по ціні десять п'ятсот за комплект. Е, двадцять сім сил. Тут, пам'ятаєте, колія метр, метр десять, метр двадцять п'ять, можлива колія, це вже від двадцяти п'яти джі ел, а ка ел від двадцяти семи йде вже на широкій колії, яку можна на метр двадцять п'ять поставити. І такий тракторець одинадцять триста з ґрунтофрезою теж. Ножі на ґрунтофрезі прекрасні, тут без швидкоз'єма рівень горизонту, кардан, звичайно, буде. По фрезі ревізію ми зробили, по салону тут взагалі зауважень немає. Е, одинадцять триста за такий комплект. По шинах передні Falken нові, задні, бачу, Bridgestone в дуже хорошому стані, тобто питань по шинах найближчих декілька років, навіть якщо активно використовувати, теж не буде. І чотириста сімнадцятий, дванадцять дев'ятсот з ґрунтофрезою метр дев'яносто на швидкоз'ємі. Передні шини мають ще залишок карбів, задні шини ще в дуже хорошому стані. І ґрунтофреза метр дев'яносто на швидкоз'ємі. Ножі тут теж в дуже хорошому стані, практично не стерті. Професійна ґрунтофреза, наголошую, ніпло метр дев'яносто. дванадцять дев'ятсот, одинадцять триста і десять п'ятсот. Три куботи з кабінами. Ще є маленький, найдешевший повнопривідний, який є зараз у нас в наявності, чотири триста Kubota b шістнадцять два нуль і чудовий Сіальчик Hunter на двадцять дві сили сім чотириста. Якраз в очікуванні контейнера найближчими днями вже будемо розвантажувати з понеділка і вже а, будемо виконувати ті замовлення, які є з нового надходження, і також будемо готувати трактори. Тому, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, буде безліч е, цікавих тракторів, цікавих оглядів і не тільки тракторів. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.